Коли тільки почалося це цькування, ай-яй-яй, ай-яй-яй, я не встиг на трамвай, що це таке, двадцять вісім мільйонів, що прибрати взагалі. До речі, ці люди не розуміють, що прибрати батьківщину мати <laughs> буде коштувати не двадцять вісім мільйонів гривень, це сімсот тисяч євро усього-навсього. Ви геть не розумієте масштаби. От якщо ви, наприклад, дивитесь, є такий блогер, урбаніст Чаплінський, ось там перебудова даху на одній з будівель у лікарні два і три мільйони доларів. два і три мільйони доларів перебудова даху на лікарні. Для того, щоб там було озеленення, для того, щоб там можна було проводити час і так далі. І це норм. Ви з цим погоджуєтесь. Вас взагалі це не викликає якихось таких бурхливих сентенцій. Як це так, два мільйони доларів, а сімсот тисяч нуль сім. нуль сім, не два, а нуль сім. О, що це таке? Я е, трошки хотів підготуватися, озвучити вам ще деякі закупівлі, на які чомусь в суспільстві геть не було такої реакції. А от чогось батьківщина мати викликала такі реакції. Не треба цього робити, а решта, я ж кажу, ну це якісь хунвейбіни чи що. Взагалі бажають знести. Замість того, щоб перетворити цей символ, щоб він слугував Україні, вони хочуть витратити набагато, напевно, в десять або в двадцять разів більше коштів для того, щоб знести просто цей символ. Україна і так настільки позбавлена культури, настільки позбавлена якоїсь яскравої виразної архітектури, по нам пройшлась катком Перша світова війна, так звана громадянська кацапська війна, у нас перші національні визвольні змагання, потім Друга світова війна пройшла один раз, потім другий раз. В нас знищені були десятки тисяч храмів, в нас знищувалися не тільки храми, знищувалися цілі вулиці, будинки тощо совітською владою. Зараз ми бачимо знову, в нас знищують в війні нашу архітектуру тощо. Перед цим це була якась дурнувата, шалена, безконтрольна забудова дев'яностих і двохтисячних, коли також скільки історичних будинків просто були занедбані, їх знесли і так далі. Тобто ви навіть не розумієте, це розумієш тільки коли їздиш по Європі, і навіть в якомусь маленькому, як в нас це називалось ес ем те або село, ти бачиш, блін, а там такий костел там з тисяча шістсотих років стоїть, а там якась будівля ратуші з тисяча чотирьохсотого року, а там ще щось, а там якась пожежна частина з тисяча семисотих років ще стоїть будівля, а там лікарня, якій вже триста років. Це ти просто бачиш цього безліч, безліч, і ти розумієш, наскільки Україну збіднили, наскільки московити знищили нашу культуру, в тім числі й архітектурну.
Може, навіть в першу чергу, бо джерела, література і так далі. Ну, це треба копатись, а архітектура – це те, що ти бачиш ось на очі. Ти йдеш по вулиці і бачиш, і ти розумієш, і це зносилося в першу чергу. Пам'ятники, монументи і так далі. Скільки його вже мало, насправді дуже мало. А ви ще хочете просто позбавитись такого потужного, потужного символу, який міг би слугувати на користь Україні. Так ось я тут е, знайшов у інтернеті, це далеко не повний перелік, це далеко не всі мільйони, які витрачаються на сценарії, на якісь клумби, на бруківку. Ну, ви вже всі пригадуєте ці барабани, я вже не буду за них згадувати, але це просто, що це за хрінь така, перепрошую. Що це за маячня купувати барабани? Тобто це всіх обурило, але далі, ідемо далі. Значить, овочерізки. Це Дніпровські, Дніпровська райадміністрація міста Києва в грудні двадцять другого року закупила дванадцять овочерізок за півтора мільйони гривень. дванадцять овочерізок за півтора мільйона гривень. Норм. Причому роздрібна ціна, найдорожча, найвища ціна кожної овочерізки, якщо її купувати в роздріб, становить п'ятдесят тисяч гривень, а вони її примудрилися закупити по сто тридцять одній. Тобто в два з половиною рази дорожче. Купили дванадцять, але це ще таке, це квіточки. Далі. Закупили, тадам, е, багатофункціональні ще сковорідки з сенсорними лед дисплеями та ю ес бі-портами для завантаження рецептів вартістю сімсот двадцять п'ять тисяч сімсот гривень кожна. І ще дванадцять таких сковорідок. Тобто більше ніж на вісім мільйонів закупили дванадцять сковорідок. Далі. Укриття на Закарпатті. Закарпаття, нагадаю, вважається одним з найнебезпечніших регіонів в Україні. Значить, в селі Осій раптово знадобилось укриття. Ось вся країна під бомбардуваннями, під ракетами. В Закарпаття, е, можу помилятися, я перепрошую, але принаймні не помиляюся в тому, що це область, в яку найменше прилітало, найменше, найменше. Вирішили будувати у селі Осій Хустського району. Вирішили будувати укриття у школі у селі Осій. Значить, загар, загальна вартість цього укриття чотирнадцять мільйонів гривень. Тобто половина від суми, яку, я зараз не кажу дорого чи недорого, взагалі той, хто хоч трохи дотичний до будівництва і так далі, він розуміє, що це взагалі недорого. Тому що, наприклад, для будівництва цього монументу «Батьківщина мати», я маю на увазі, будувався кран, який потім був розібраний і демонтований, стометровий кран. Там тільки вартість одного крана складала як пів вартості монументу.
І так далі. Тобто двадцять вісім мільйонів гривень, а це проєктна документація, це треба якось робити. Це взагалі геть небагато, насправді, геть небагато. Так ось, укриття у школі у селі Осій коштує чотирнадцять мільйонів гривень. Найнебезпечніший регіон в Україні. Там раптово знадобилось укриття. Окей. Підсипання піска у пляжу центральному Веселка, Тельбін і Троєщина шість з половиною мільйонів гривень. Там пісочок щось вже не такий шар товстий, не такий грубий, треба ще підсипати, підсипати пісочку. шість з половиною мільйонів гривень. Норм, ок, жодних запитань у людей. Далі. Ну, триста барабанів з натуральної шкіри, ну це, це тут теж згадується, якби. До речі, звільнили цього виконуючого обов'язку Дніпровської адміністрації Павла Бабія із займаної посади після цього скандалу, але тим не менше. Далі. п'ятсот сімдесят чотири мільйони гривень на добудову музею Голодомору. Не двадцять вісім, а п'ятсот сімдесят чотири мільйони. Пів мільярда гривень на добудову. Він уже існує, музей існує. Трясця. Ну, на час війни він ще може поіснувати якийсь час в недобудованому вигляді. Чи ні? Чи це так конче потрібно? Ось що стосовно чи не найголовнішого зараз у світі символу України, у вас така бурхлива реакція, як це так замінити, значить, совітський герб на тризуб? Хай буде совітський герб, хай всі у світі, мільйони, мільярди людей дивляться новини і скрізь бачать, що на символі Києва і України радянський герб. От це, це так має бути. А музей Голодомору треба добудувати при всій повазі і при всій пошані, але п'ятсот сімдесят чотири мільйони на добудову музею. Але це ще не все. Е, здається, два і вісім мільярди, мільярди, не двадцять вісім мільйонів гривень, а два і вісім мільярди на добудову якоїсь там кільцевої дороги біля Києва. Тобто, жили без цієї кільцевої дороги, норм. Тепер треба, треба терміново збудувати. Як це, як це можна жити в двадцять третьому році без цієї кільцевої дороги? Скільки людей виїхало з Києва, жило в Україні тридцять сім мільйонів, зараз по деяким оцінкам двадцять дев'ять, населення скоротилося, бізнес скоротився, все скоротилося. Трясся в ста кілометрів від вас кордон, і напад може відбутись знову. Давайте зариємо два і вісім мільярда гривень в кільцеву дорогу. Нуль запитань, нуль запитань, це нормально. А ось декомунізація батьківщини мати, як це? Це, це ж неможливо. Далі. Ну, фірма Рікі Тікі Таві, серіал на чотири серії в жанрі новорічна комедія, цей «Санаторій Незабудка» за десять мільйонів гривень. Це, це взагалі просто жах.
Окей, значить, підготовчий період, тільки підготовчий, щоб зробити підготовку до цього серіалу, чотири цілих сорок шість мільйона гривень. Це що взагалі? Далі ще одна різдвяна комедія «Позивний Санта», чотири мільйони гривень. Історія сестер в серіал шістнадцять і вісім мільйона гривень. Окей. Бруківка вісім мільйонів гривень на проспекті Богдана Хмельницького в Києві, щоб покласти бруківку, вісім мільйонів гривень. Кияни, ви що там, не походите ще якийсь рік по старій бруківці два? Це просто, я взагалі не розумію. Далі. Ще якесь будівництво по вулиці Богатирської. п'ятдесят два мільйони. Боже мій, шляхопровод на півкільце від Жулянського шляхопроводу до повороту в місто Вишневе мільярд гривень. І так далі. Тут просто читаєш, це, це просто, я не знаю, стежки в гідропарку два двадцять шість мільйона гривень. Київзеленбуд каже, що все, неможливо жити без стежок, без оновлення стежок у гідропарку. Потрібні стежки у гідропарку два двадцять шість мільйона гривень. Це абсолютно нормально. Так, капремонт бігової доріжки сімдесят два і п'ять мільйонів гривень в місті Ківерці на Волині. Капітальний ремонт футбольного поля на сто сорок п'ять мільйонів гривень. Трясця. Місто Ківерці на Волині. Ви без капітального ремонту футбольного поля все ніяк не протягнете. сто сорок п'ять мільйонів гривень. Це нікого не обурює. Ніхто не пише знести к монахам, значить, цей стадіон. Ніхто не пише, а батьківщину мати чогось отаке. Масштабні роботи е, в парку десять мільйонів гривень, дев'яносто мільйонів гривень реконструкція місцевого стадіону у місті Новояворівську. Тобто є місто Новояворівськ. Я помиляюся, але там живе, здається, декілька десятків тисяч людей. Там це навіть не сотні тисяч людей, можливо, двадцять чи тридцять, можу помилятися. Але загалом я просто пам'ятаю, що це геть невеличке містечко. Здається, звідти родом був Кузьма. І колись я бачив відео таке з його рідного міста. Ну, це невеличке містечко. І ось реконструкція стадіону у Новояворівську, реконструкція, тобто він існує, його просто хочуть зробити більш модерним. Коштує дев'яносто мільйонів гривень. Це у нашого суспільства не викликає запитань. А демонтаж совітського герба чи не найголовнішому символі країни на тризуб? Оце, оце в вас викликає питання.
Тощо, тощо, тут просто читаєш, тут, ну, я не знаю, це, це просто жахіття. Друзі, я зараз тема мого відео не це, про це можна говорити довго і багато. Єдине, що скажу, що так, війну не виграєш і не збудуєш тисячі і сотні тисяч безпілотників, якщо будуть отакі витрати. Якщо на стадіон у Новояворівську терміново будуть виділяти дев'яносто мільйонів гривень, із яких же ж можна тридцять або й п'ятдесят украсти, ви розумієте, і покласти до себе у кишеньку. Так це робиться. А е, вас викликають запитання стосовно батьківщини мати. Одна пані мені наводила, значить, що це? Найкращий пам'ятник в Україні, нема інших. Та ні, може і не найкращий. Ну, щонайменше, він найвищий, він найбільш, найбільший. Це монумент. Чи не єдиний в Україні монумент, бо пам'ятники і монументи – це все ж таки різні речі. Це, здається, восьма все ж таки, чи сьома, можу помилятися, друзі, виправте в коментарях. Хай навіть буде восьма, це восьмий монумент у світі, восьма така статуя, восьмий монумент у світі за розмірами і за висотою. Це найбільший монумент в Європі. І це дуже впізнавана штука. Він унікальний. От ви знаєте, як статуя Христа у Ріо. От ви всі бачите це? Все, одразу. Ріо-де-Жанейро. Це символ Ріо-де-Жанейро. І, зрештою, символ навіть Бразилії. Бо кожний, хто бачить статую Христа у Ріо, він одразу розуміє, що мова йде про Бразилію, про Ріо-де-Жанейро і так далі. Що е, муляє цим нашим хунвейбінам е, в тому, щоб Україна мала теж такий всесвітньо впізнаваний символ, всесвітньо впізнаваний. Так ось ця пані написала: в нас купа, купа прекрасних пам'ятників. Ну, які я її питаю, наприклад, пам'ятник Ярославу Мудрому у Сумах, цей Сум у Сумах, де Ярослав сидить неначе як на унітазі. Ну, вона трошки знітилася, а потім, мабуть, відкрила Вікіпедію, які ж такі визначні пам'ятники. Бо вона мені чисто вікіпедійний такий приклад навела, це пам'ятник Тарасові Шевченку у Харкові. Добре, я кажу, окей, давайте вашу улюблену Вікіпедію відкриємо і почитаємо. По-перше, цей пам'ятник також було зроблено у радянські часи. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році при Сталіні, в самий розпал сталінізму, одразу після Голодомору. Цей пам'ятник виконаний в стилі класової боротьби. Там понизу стоять, значить, селяни і робітники, яких Тарас кличе на бій із міровим капіталізмом, <laughs> напевно. Тобто це пам'ятник, який був зроблений Двома, до речі, євреями москвинського походження або москвинами єврейського походження. Це Матвій Манізір і Іосиф Лангбард. Обидва не мали жодного стосунку до України, не народилися в Україні. Це два єврея московського походження. І ось цей Матвій Манізір і Йосиф Лангбард зробили пам'ятник Тарасові Шевченку в стилі класової боротьби, і тільки тому, що ця лівацька Вікіпедія нам пише, що це один з визначних прикладів скульптури. І ця пані каже, ось є же ж пам'ятник Тарасу Шевченка в Харкові. Тобто людей обурюють скульптури, які були зроблені українцями для українців в українському стилі. З українців їх ліпили, з Борзнянки виліпила скульпторка цю батьківщину мати. Це їх обурює, це треба знести. Пам'ятник у розпал сталінізму в стилі класової боротьби, о, це визначний пам'ятник мистецтва. Ну, до того ж, статуя Тараса Шевченка п'ять і п'ять метрів і батьківщина мати, яка, здається, сто вісім чи сто дванадцять метрів, я вже зараз так не пам'ятаю. Ну, це непорівнювані речі, то просто пам'ятник, яких по світу повно і навіть в Україні повно. А це монумент, він єдиний такий в Україні і єдиний в Європі. Він унікальний як за технологією, так і за виглядом. Він не перегукується і не перекликається ні з чим. Це єдиний просто такий, ну, витвір, унікальний витвір мистецтва. Так, він в стилі модерн, він такий дещо грубовато зроблений, та тим не менше це просто визначна споруда, яка може і має, і мусить слугувати на користь нашій Україні. Тому, друзі, пробачте, може, за такий довгий спіч. Взагалі-то я хотів <laughs> говорити геть на іншу тему. Але коли включив телефон, чогось мене, знаєте, збурила от згадка про цей хейт стосовно декомунізації батьківщини мати. А головне, оце, знаєте, таке недорослість, недорослість наших українських патріотів. В тому, що в них Україна – це щось хуторянське, сільське, воно не може мати імперських амбіцій, Україна не може мати якихось імперських розмірів, імперських замахів і взагалі не може бути імперією. Може й мусить, і Київська Русь, Київська держава – це була імперія, вона йшла і завойовувала, і Дунави, казав Святослав, і йшов, і йшов і на Доростол, значить, нападав на Візантію, на Тьмутаракань, йшов на Саркел, воював Хазарію тощо. Всі князі вони розширювали. Взагалі це наша фішка, наша. Ми зреклися, ми передали це москвинам. Нам треба повертати своє, власне, власний світогляд. Це наш простір від Білого моря до Чорного, від Карпат по Кавказ, від Дунаю І до Волги це наш простір, і ми його мусимо опанувати. Ми його мусимо опанувати зі столицею в Києві. Це наш простір, наші етнічні землі і наша держава. Все, друзі, всі бувайте, далі буде.